Що, міліцію будемо?
Тому що я вів пряму трансляцію з приміщення міської ради, і йому просто чоловікові, там, хлопцеві, сину депутата міськради, здалося, що я втручаюся в його особисте життя. Йому здалося, що я знімаю його, хоча він був в цей час десь за моєю спиною, попросив мене не знімати, я з ним вів себе толерантно, і це все видно на відео. Відеофакт, який я надав міліції. Ну, він почав неадекватно себе вести, я почав знімати його дії, тому що розумів, що він зараз може на мене впасти. Більше того, він мене знав. Я знімав вже одну відому справу з ним, з його батьком по незаконній забудові на вулиці 1 травня. Ну і він до мене вже так був досить агресивно налаштований до цього. Ну, я почав його знімати, йому це ще більше не сподобалося. Він декілька разів двічі вдарив планшет, вибив з рук, я його піднімав, а потім ще раз вдарив мене в тіло, хоча вдарив не сильно, так більш, щоб налякати. Але дивує мене те, як міліція взагалі віднеслась до цієї справи. Перше за все, ну там дуже багато нюансів. Перший нюанс – це те, що ми з ним були дійсно знайомі. Про це свідчать відеофакти, те, що я його знімав, він на мене звертав увагу, він мене знав в обличчя так точно і де я працюю. Я в жовтні цього року, минулого року, 2014-го, ходив дізнатися, як там моя справа, і мені сказали, чекайте, вам повідомлять, вона ще розслідується. Більше того, одного з двох свідків моїх, який був там безпосередньо, якого видно на відео, його навіть не викликали і не опитували. Це громадський діяч Валера Рошанян. І це для мене було також здивуванням. І тут мені приходить лист декілька днів тому, що справу закрили ще в серпні місяці 2014 року. Я буду оскаржувати, я буду просити начальника обласного МВС полковникова про поновлення справи і щоб воно велося більш об'єктивно і більш усвідомлено.
І в моїй діяльності були заяви по 171 статті Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності. І в діяльності багатьох моїх колег я про це знаю. Але мені невідомий жоден випадок, коли були притягнуто когось, ну принаймні в Житомирі, да, по цій статті. Це означає, що система говорить, що журналістів можна бити, можна забирати у них техніку, що можна обмежувати свободу слова. Ми категорично проти цього, ми вимагаємо розслідування таких справ і притягнення до відповідальності винних.
Ви сказали, ви хочете особисто по своїй справі поспілкуватися.
Ні, ми всі сюди прийшли з цієї справи.
Тут не моя справа, це наша спільна справа.
Це справа взагалі журналістів.
Це система.
Розумієте, нападів на журналістів.
Ну так треба зразу так казати. Ви сказали, по моїй.
А ви не вточняли просто.
Ви не до кінця зрозуміли, гаразд.
А подумав.
Я розумію, але є робочий день, є можливо записатися на графік, це все можна вирішити без питань. Люди.
10 хвилин це щось мінімум, важко вийти, спуститися
Я перепрошую.
Не важко вийти, не важко.
з не знаю, поверху.
Мені задали питання, хочу зустрітися. Я спитав, людину чекає.
Я перепрошую, дивіться, тут є більше 20 чоловік.
Я виходжу, у вас друге питання. Да.
Тут є більше 20 чоловік, якщо зараз ми будемо записувати всі в чергу ставати, це буде набагато займе набагато більше часу.
Так чому ж ви зразу не сказали, що хочуть всі поспілкуватися?
Ви не так ви, а чому ви зразу не запитували?
Гаразд, ви неправильно просто зрозуміли, немає значення.
Ми зараз втрачаємо час.
Ми хотіли поспілкуватися з начальником слідчого управління, з паном полковником тут.
Да, хорошо, не питання. Начальником слідчого управління всі.
Так, тут.
Да. Все добре. Тоді йду до нього, попрошу, він спуститься і будемо спілкуватися.
Передайте, будь ласка, цей сувенір. Я надіюсь, що коли справа буде переглянута і будуть якісь об'єктивні висновки по цій справі, зважені, я надію, що він мені поверне цю рамку, цей сувенір і скаже, що я помилявся. Дякую. Дякую вам.
Передам.
Люди змерзли, вони тут вже скільки стоять.
Я вас спочатку запитував, для чого ви хочете зайти. Ніхто не сказав погрітись.
Ми вам дали відповідь.
Скажіть
А ми
Сереж, Сереж,
нормально, вам треба тепло?
запит потрібно
Сереж,
Ви хочете?
подавати.
заходь.
Ні, просто сказати українською, вам потрібно погрітись, ви замерзли.
Ну так ось кажуть, можна зайти.
Ні, нам потрібен.
Нам потрібно поспілкуватись з паном полковником, а не погрітися.
Ну то
Але
І от ми хочемо це зробити.
ви визначіться,
ми будемо
Якщо він не
будь ласка.
спілкуватися. Для чого?
Для чого ви кажете, що вам погрітись?
може вийти до нас, то ми зайдемо.
Погрітись, будь ласка, заходьте грійтесь, люди добрі, заходьте. Заходьте до холу, грійтесь.
Не можу вийти. Ми говорили про начальника слідчого управління з вами, і ми зараз говоримо про пана полковника.
Так.
Відповідно, з ними ми хочемо зараз поспілкуватися.
Про пана полковника ви говорите зараз.
Так.
Ми півгодини прочекали.
Коли ви на вулицю виходили, ми півгодини прочекали.
Ви мені про нього не казали.
Ми записали, коли казали, да.
Записуйте, записуйте, не знаю, відео є, записуйте собі на листочок. Ми до вас не маємо.
Вимоги ваші я приймаю, не вимоги, прохання, я приймаю, да.
Да, ми хочемо поспілкуватися з паном полковником. Можете ми зараз це організувати? Ми вже чекаємо півгодини.
Ну, ви це виявили бажання зараз.
У нього прийомний години зараз.
Ну, є часи прийому, ви записувались на прийом, ви просились.
На це бажання виявили півгодини тому. Послухайте, ні, не записувались на прийом і записуватись не збираємось. Є суспільно важлива річ. Є роками журналісти, права журналістів порушуються.
Зараз. І ви терміново хочете зустрітись терміново.
І терміново хочемо зустрітись. Так, абсолютно вірно.
Тоді я зараз ще раз піду, мені не важко, буду ходити, скільки ви будете просити.
Так.
Но прошу теж, ну, якби це культурно все робити. Я зараз піду і йому передам ваше прохання.
Добре, дякую, чекаємо.
Домовились? Все.
Ну, що я так розумію, так? Ну, да.
Виконуючий обов'язки начальника слідства прокоментує це, скажімо так, процесуальне рішення, тому це безпосередньо стосується слідства.
Хочу пояснити по даному факту. Заява була написана, розпочато було кримінальне провадження, проведено розслідування, в подальшому слідчим Житомирського міського відділу було прийнято рішення про його закриття. Відповідно нашого чинного законодавства щодо наших дій. Якщо рішення прийнято, ви отримали копію постанови про прийняте рішення, ви маєте право звернутися в прокуратуру місцеву, в прокуратуру обласну або відразу в суд на скасування прийнятого рішення в зв'язку з тим, що ви вважаєте, що рішення було незаконним, передчасним, необ'єктивним. На даний час, враховуючи цей факт, що провадження, ви казали, на сьогоднішній день закрито, на даний час я дав вказівку, ми його саме вивчимо. І якщо дійсно те, що ви стверджуєте, що воно необ'єктивно передчасно прийнято рішення, значить сьогодні ж буде підготовлений лист прокуратури області щодо скасування його нашою ініціативою, відповідно об'єктивного розслідування. Крім цього, враховуючи той факт, якщо дійсно встановлюються факти, що рішення приймається передчасно, необ'єктивно упереджено, ми проводимо службове розслідування. Якщо цей факт буде встановлений, що рішення прийнято в один час, а вам прийшло воно через декілька місяців чи там не відразу, відносно цього слідчого будуть прийняті заходи дисциплінарного впливу.
У більшості тут присутніх журналістів, взагалі журналістів в Житомирі є заява. От у мене дві, у Сергія дві, у Юлі чотири, і так далі, і так далі. Решта ряд журналістів є ряд заяв по 171 статті перешкоджання журналістській діяльності. Жодна з цих справ не була навіть доведена до суду.
Ну, давайте ми вивчимо це питання. Є загальна судова практика, є постанова Пленуму Верховного суду.
Це не судова практика, це до суду навіть не доведено.
Ні, я маю в виду загальноукраїнська.
Угу.
Загальноукраїнська. Є багато проблем у зв'язку з плинністю кадрів, якби була одна відповідальна особа.
Ну от перепрошую, що я вас перебиваю. От ви через 2 місяці підете, прийде на ваше місце інший, ми прийдемо з цією самою проблемою, нам будуть говорити те саме.
И то же самое скажет.
Ви розумієте, кадри плинні, а справи то лежать.
Ну, але якщо через 2 місяці я буду тут, значить проблема буде вирішена. Дякую.
Почекайте, а які плинність кадрів?
Дай Боже, ми на це і надіємося.
Мій слідчий вже більше року
<clears throat> Скажімо так,
У меня
працює, так він і працював.
ну ваш слідчий, скажімо так, ваш слідчий, якщо дослідити вашого
Слідчий у Андрія так само.
Там после первого суда, там есть следственник первого суда.
слідчого чи іншого, що він робить?
Есть основатель злочина по 171.
Він розслідує певну кількість справ. Після того, наприклад, місяць знаходиться в АТО, після АТО він місяць знаходиться в відпустці, він опять виходить, і опять по новій починається це все. Що кадри вплинять, що особовий склад зараз у нас працює в дуже перенапруженому режимі, система працює так, не досконало, скажімо так.
Ну, я думаю, тут плинність кадрів.
Є багато проблем.
Григорій Васильович, а в випадку журналістів вона просто не працює,
Но в ручному режимі,
Це проблема по всіх статтях,
розумієте? Тому що є ряд
ну згідні.
не тільки по
нападів на журналістів і жоден не покараний.
<clears throat> В ручному режимі у нас, скажімо так, є такі проблемні питання не тільки з журналістикою, а з іншими сферами суспільного життя, де ми так само збираємося. Но ми в ручному режимі регулюємо.
Давайте домовимось, коли ми наступного разу все разом зустрінемось.
Ми вам скажемо, скільки нам треба часу, щоб їх безпосередньо вивчити, подивимося, вивчимо, що нам ще треба працювати, і ми потім по конкретній справі даємо відповідь. Там буде, там не буде, там не буде. Ви скажете, де ви згідні, де не згідні, там, де не згідні, йдемо разом в прокуратуру, будемо це питання вирішити. Домовились?
Домовились.